Shatterline – це шутер від першої особи від київської студії Frag Lab. У грі поки що є PvE та PvP режими, і ми сьогодні спробуємо в них пограти, якщо в мене все ж таки завантажиться ця гра. Пу-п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 у. Shatterline знаходиться у стадії закритого бета-тесту, тому можуть бути якісь баги, провиси та й все таке інше. Ви на каналі Game Lab, з вами Фіма, і ми починаємо. Бляха. Це якийсь наркотріп. Ну, це типу.
<laughs>
Тисніть Escape, щоб вибрати іншу зброю. Ага. Ага. Бляха, як додати. Ну, як обрати іншу зброю? Я не можу зрозуміти.
Е, Натисни на зброю, яка в тебе є, і там відкриється віконце, і там буде інша зброя.
А-а-а, я на пістолет тикав.
Це, це Mind Games, Mind Games.
Яке кончене, там все сказано.
<laughs>
Ну, я вибрав, а далі що? А, все.
Це біжи вбивати.
Мені не дуже подобається навчання у цій грі, тому що я йду і просто стріляю. Тобто мені не дають е, використовувати вміння.
Дають.
Так, можливо, далі?
Е, F, G, гранати в тебе.
Ні, я бачу, але я їх, ну, типу, не.
А, е, от, ці- я, я гранати кидав ще на першій е, стадії.
Ага. А, ні, я взагалі їх не юзав, я бігав тупо з автоматом і все.
Ні, я юзав.
А як цього типа вбити? Чи ж.
Ніяк, ти його не, не будеш вбивати. Він зараз буде призивати орків, орків, орківську стаю, ти будеш її гасити.
Ага, все поняв. Nice. У мене хлопці, тікайте, у мене кулемет. А чого я його вбити не можу? Він завис чи що?
Кого? Голову цю?
Та ні, тип якийсь у мене завис, у нього є Х П, але я його не можу вбити. О, вбив.
М,
З іншої сторони. Так, ну це бета, тому такі пролаги можуть бути. Але взагалі гра, ну, дуже красива, мені подобається графіка.
Ну, та гарно, я
Хоч, хоч на мінімалках я зараз виставив, щоб для запису, але дуже гарно.
і так також.
Якщо ворог занадто наблизився, натисніть В, щоб атакувати його зброєю ближнього бою. Дякую. Мене цікавить, як ти відкривав скіни. Крафт?
Е, да, так, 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 крафтінг, і там можна, м- можна три рази.
Так. Так. Опа. Опа.
Open case.
Опа. Поїхали.
Лото Забава.
Ну, красиво. У мене снайперка у китайському стилі випала.
Пістолет самурай в мене випав. Третій, поїхали.
Так, так, так.
Ох, йо, мені якась снайперка зорепад випав, і вона анімована, поняв? Там космос такий, і він переливається.
Серйозно?
Офігеть просто, я тобі зараз...
Мене обділили. Мене обділили.
П'ять людей можна в паті додавати, але я чомусь тебе не бачу у себе в друзях.
Е, е,
Так, як додати?
My squad.
Ми ж в стімі. А чому я не можу друзів додати?
Окей, ти підписаний же ж як в Стімі?
Ну, та, я ж зі стіму і заходжу.
Фіма Сіо.
І в мене просто навіть тут неактивні кнопки, поняв? Я не можу нічого зробити.
Play, ну, мені каже, що не найден гравець.
Типу, скоріш за все, тут людей зараз мало, і ми, якщо одночасно запустимо, то ми потрапимо у одну гру.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Ну все, тут ДМ-ка просто. Ну, поїхали, спробуємо. Так, мене вже вбили перший раз.
О, мене.
Бляха. Мене теж, ну, мене дуже швидко в спину ляпнули.
Аж
Ой-ой-ой! А тут є хілки? Так, є F, так?
Я когось вбив.
Бля, нічого собі він мені ставить. Супротивники червоним підсвічені.
Я не с- Ну, я неандерталець, мабуть.
Для дебілів.
Я хочу, я, я хочу хілку.
Так, а що на G? А, G граната?
Оу!
Йопта! В мене на G якийсь робот визвався.
Павук? <laughs>
Так, і він ходить зі мною. І я не знаю, що він ще зараз буде робити. Опа, я типа ляпнув. Так, в мене к'юшка зарядилась. Я не знаю, що вона робить. А, це хілка, я, я хілер, йоли-пали.
Ти, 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 сап, ти саппорт?
Да, як зазвичай, бляха, я на саппорті. Шість вбивств в мене. Ого.
В мене були звуки з вулиці, як їх так <laughs> і щось стрельнуло.
Вибухи? А що, повітряна тривога? Ні, п'ятнадцять хвилин назад відмінили. Ні, ну, деяких я валю так.
О, ти мене вбив.
А. Хе.
Угу.
Я зрозумів.
Мене, наприклад.
Бля, ну вдвох.
Ага.
Там у одного так мало хп залишилось.
Мені допомогли. Це в мене.
А, мені подобається ця гра. Я нічого не можу сказати.
Ау.
Я б взагалі б не сказав би, що це навіть її в Україні робили.
Ну, напевно, як, якби ти мені, мені це не сказав, я би так і не думав би.
Ну,
Насправді.
це тебе накидали так, це тобі <laughs> накидали, ми там вдвох з типом стояли.
Угу.
Ви виграли, ми програли.
Де?
Мені сумно.
У-у-у. Ні, в мене поразка.
<laughs> А, ні.
Ви, ви перемогли. Я, я програв.
Є. От, на кращий момент показують.
Як звідси вийти? Ну це не ти.
Показують на край. Я знаю.
Ого.
Мабуть, а...
Нормально. Так, я вас усіх, хто мене вбивав, знайду у Дискорді і напишу вам все, що я про вас думаю. О, стой, останні гравці.
здібності такі.
І так, так. А як? Опа. Додати до друзів, запросити до загону. О.
Як це все зробив?
Там я зайшов, побачив останню гру і додав тебе.
Оце я розумію, в гру три години на день пограти можна, зато Battle Pass вже оформлено.
На який на день? шість годин на тиждень.
О, тут, тут дуже...
Так його, він не купується ж, зрозумів? Він, ну, типу...
Він закритий.
Ну, це типу, що
Там сезон й- з- закінчується за сім тисяч двісті тридцять два дні.
сім тисяч двісті десять. <laughs> Так, так, так.
Альфа не закінчиться ніколи.
Ні, ну озвучка реально класна, типу, це саме українська. Сподіваюсь, що вони її дороблять.
Так, ну можемо експедицію тоді спробувати. Не матюкайся.
Так, цікаво, героя обирати вже всередині чи.
Так, так, так. Зараз завантаження і потім...
А я один фіг не знаю, кого тут брати, так що.
Е, моя дівчина білявка.
Бери до кого, бери до кого лежить душа.
Таке трішки поки що з менюхи відчуття якоїсь радуги, веселки.
І Апексу. Ну, дуже багато.
Ну, Apex, да.
Ну, схоже меню на все просто. Тут оптимізація просто бімба.
Як справи, народ?
О, Фепоси вісімдесят, нормально.
Перед висадкою дозвольте коротенько розказати вам про зараження.
Оп, красунчики.
Бачите, зона – живий організм.
Бляха, дякую, що ти мені сказав про озвучку українську.
Кожен кристал на вашому шляху – частина єдиної суперістоти.
Я думав, немає ще.
Ваша генетична особливість сприймається цією екосистемою як вірус.
Так, клас.
А як усе живе реагує на вірус? Виробляє антитіла. Що довше ви лишаєтесь у зоні, то агресивніше вона реагує.
Який в мене гарний пістолет.
Ось чому час вашої репарації обмежено, хай.
Боже, я... Я не можу.
Все, завозьте донат.
Лото Забава.
А, вони там захисне коло якесь було.
Так, спочатку.
У, у, а що так боляче?
Ау.
А можна на, на обличчя, будь ласка?
Ауч.
А, тут, е, як в Фортнайті, чим далі супротивник, тим менше шкоди.
Supply.
Опа.
Вау.
Ні-ні, це не сиплай, це типи. <laughs> Снайпер взяв ці...
Ау.
А, то снайпер накидує.
Ауч, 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 ауч.
Ага, так, я поняв. На контрол.
Боти дуже боляче б'ють.
Ні, так, нормальний інтелект штучний.
А, імпакт від зброї класний, мені подобається.
Хто-хто?
Імпакт, ну, зброя відчувається гарно.
Угу. Ну, як я кажу, що це дуже схоже на Хейло.
Мені незвично. Там дуже якийсь... Ой! О! Дуже якийсь жорст...
Воу, а що за тип?
жорсткий чувак.
А, це ж оці в броні, вони, вони так жорсткі.
Ні, там є якийсь здоровий чувак. Там...
А, я побачив його.
З мініга... З мініганом. Він з мініганом.
А, так, це стінка в мене. А в мене теж, до речі, буде кулемет, але трохи пізніше. Через сімдесят відсотків.
Тебе. А.
По голові йому потрібно давати, мені здається. Так, а не можна сюди залізти?
Я, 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 я думаю, в цей джетпак.
Ух ти.
Він горить у нього.
Так, ну фізика то як тіпи відлетають.
Ау, ау, ау.
Ні, в голову, здається, проходить.
А, стандартний регдол, який ще не особливо фіксили. Ні, спина не працює.
Ну, якось в нього Х П зменшується.
О.
А чо?
Я похилився.
А, в мене патрони закінчились, nice. Ну, а, він коли на перезарядки.
Спина працює. Спина працює, хлопці.
А, так, так, у спину.
Да, працює.
Да, так, у верхню частину спини там потрібно було.
Джетпак.
Але ж ти сама бачила того кіберстілтера.
Ого! Що за фаєрволи?
Вони на стіл та реактивну установку, Кейн.
Ти надто захоплюєшся цим. Кожен твій жарт на цю тему завагато мільйонів загиблих.
Так, мені немає часу під час файту слухати ці діалоги. Вони прекрасні українською мовою. Але я зосереджений дуже на тому, щоб дати тіпам по голові.
Ау! Я себе ч- ма- майже підірвав.
Ого, телепортер.
Ага. Так, до побачення, телебачення, сказав Ахметов.
Такий. Ну, вони трішки, конечно.
Так.
Так, дайте вгадаю, лупашити в центр.
О, в ні...
Ну так, так, але там тіпи ще з'являються.
Мені здалось, чи <laughs> якщо їм стріляти по ногам, в в них відірває, відірває ноги.
Так?
Так.
А, вони гірше починають бігти.
Чи він
Прикольно.
прострели їм коліно.
<laughs> Не, пістолет повна шляпа. Ну, мені взагалі він не подобається.
Револьвер тема.
Револьвер так, а от в мене дефолтний пістолет, мені взагалі він не подобається.
Чи я тут, га- я тут гасаю, гамселю цих чуваків в підкаті, як лапок сильно.
Хм.
Тупо, тупо з однієї.
Я якусь гранату кинув, sorry, я не знаю, що це.
З, од... з одного шоту.
А, у, прикольно. Там ззаді, ззаді тип.
Як для гри, яка орієнтується на здібності, занадто повільно ці здібності перезаряджаються, блін.
Угу. Отримав.
На, на, на. Хто ще хоче?
Все? Кінчилось.
Блін. Я, я тільки розігрівся з револьвера свого.
<laughs>
<laughs> В мене,
Бляха, я думав, якось попростіше буде це все.
в мене повне відчуття, що я граю в серйозного Сема.
<laughs>
Ці демони.
Там типи знизу. Бляха.
А я вже з, з двох.
Оу! А, мене нокнули.
Я вже. Я з, з двох ніг влетів вже туди.
Так, в мене є кулемет, але я не дуже хочу його зараз використовувати.
На.
Мені здається, далі буде...
О, тут є хілка, хілка. Якщо її підбрати.
А я хилюсь сам.
Ну так, це пасивне, є пасивне відновлення.
Блін, от у гри з оптимізацією все-таки є біда, в тому сенсі, що вона в мене в якісь моменти врубається шістдесят еф пі ес, але врубається секунди на три і назад падає до тридцятки.
Угу.
І стабільно тримається лише двадцять.
Ну, мабуть, я цього.
Я не знаю, в мене стабільно шістдесят.
А що це за хрень?
Не знаю, але я достав кулемет.
Як, а як його... Як його вбити?
Там броня спочатку, бачиш, я йому зношу синю броню.
А.
Все.
А, я, я йому...
У мене кулемет закінчився.
Я йому по дупі стріляю і...
А, двадцять хп! Бляха! Йоли-пали.
Давайте з, оранж... з помаранчевих зон.
Я помер. шістдесят секунд. Живіть якось, будь ласка.
Навіщо?
Мене зажали. А, він броню відновив?
Навіщо ти по...
Nice. Оу.
Вставай, кіт.
Ау, це було боляче.
Треба жити, жити життя.
Позаду тіп.
Фух, відлетів добряче.
А якщо я йому кину гранату? І ось цю гранату.
Йому... Йому якби то начхати на нас.
А це просто стінка.
Оу!
Оу, гаджет.
Він стріляв в, в одну, в один бік, попав в мене. Як це? А, якийсь...
За- Зараз броні немає.
Як...
Опа.
Ой, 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 ой. Тікайте з помаранчевої.
Так, броні немає, але він щось кастує.
Це помаранчева революція.
Бляха. Все, броня знову.
Тікайте з неї.
Бляха. А, снайпер.
Ого!
три хп, три хп.
А як його вбити?
Ну, йому зносиш спочатку броню, потім він, коли зносиш броню, починає якусь херню кастувати.
Ауч.
І коли він це кастує, потрібно вносити damage.
Мабуть.
Зараз, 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 зараз.
Зараз, зараз, зараз.
Так, так.
А, знову помаранчева революція.
Бляха, як з неї вибігти?
Ау. Фу!
Все, броня знов.
Дуже дро... багато типів.
Ну, дві третини вже немає, це вже добре.
Ну так, це ще два рази, але в мене патрони закінчуються.
Я хочу відновитися. Мене типи рашить. В мене закінчились набої.
Ух ти, стінка. Стінка. Це погано, що з тіпів.
Е, Цей П К геймінг тринадцять хп саме.
З тіпів не падає.
В нас знов відкинувся один.
Я так, я впав. О, він мою стінку атакує. Дебіл.
Відволікаю.
Я стріляю в нього, поки броні нема. Я що, я що, соло залишився?
Так, живи, просто живи.
Мансуємо. Як можна?
Просто якось виживи. Там гранати під себе кидай.
Я...
Він, він вже червоний.
Нема нічого.
Я через десять секунд підіймусь.
Я хочу набої.
О, а ти помреш, у тебе потім будуть набої. Можеш здохнути, до речі.
Я не здамся без бою.
Хм. Е, а як цих вбивати? Алло?
Я не роз... А, це ж по джетпакам їм треба стріляти. В мене ще чотири відсотки, я буду шмаляти з револьвера свого, і, мабуть, я зможу їх вбити з плюхи.
Йоли-пали. А що це? А що це? Чому мене це б'є? Так. Блять. Ні-ні-ні-ні-ні. До побачення.
Так? Все, в мене є к'юшка.
Блять.
Ні. Взагалі. О, так, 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 так. Це я, я трьох вбив.
Я по одному накидую збоку.
Я не можу зрозуміти, хто ці ракети кидає, вони чи він?
Я теж не розумію, але
Ой, зараз.
О, як ви їх повбивали, я щось не зрозумів.
Ау.
Так, давайте по цьому броню йому.
У мене три хп, у мене три хп. Відновлюсь.
Так, я його забайтив на себе.
потрібно, щоб він броню свою зняв. А, ще зараз.
Бляха, він знов щось викоставив.
Знімайте броню, і зараз ми, ми його, ми його повинні бити.
Та скидаю, скидаю, так. Все, все, накидуємо, накидуємо, без броні.
Є.
Опа!
Колегіальним рішенням. Оу. Щось легендарне впало.
Одне креслення.
О! Дивіться, легендарна хрінь.
Та ні, це просто зброю замінити. Це типу на інше завдання ми можемо піти.
М, Що, ми йдемо чи...
Доступна евакуація. Дослідницька станція. А, голосувати за евакуацію з одним кресленням. Типу ми можемо вийти і піти PvP або далі.
Та, або далі.
Ну, як хочете, можемо далі ще піти.
Погнали далі.
Ну, погнали.
Я так розумію, якщо ми помремо, то ми втратимо креслення.
Е, можливо. У! Тихо, тихо! Я мінус.
Прилади показують, десь неподалік зниклий контейнер.
О, нам не сюди, нам треба на міст.
Так. А, а.
Кримський. Ай.
О, ну це чисто Хейло, до речі. Ха.
Що, що?
Оці шест- шестигранні штуки, чистий хейлач.
А.
Інфініт.
Я ж кажу, дуже схоже на Хейло і по аїму.
Інфініт.
А як ми підіймемось?
Опа!
Ну все, давай, Олеж, ти там сам. Я щас...
Так це я.
А.
І Олежа теж вже.
Ми мужики.
Я б зрозумів, я спускаюсь, в мене хп мало просто. Бляха, нащо я замінив собі... О, п'ять хп! Та що таке? Бляха, він мені з одного удара все хп зніс. У мене було сто п'ятдесят, залишилось п'ять.
Помічено загрозу зараження.
Я теж помер.
Треба Даню підняти.
А він в- не, ні, він не в зоні ураження.
Я купаюсь.
<laughs> Тебе чистий четвер?
Як водичка?
Ну що, як поплавав?
Як піднятись тепер?
В мене, в мене якась виделка.
На шестигранниках. Ні?
Але туди неможливо дострибнути просто.
Ну, тут, тут немає залазу.
Ага, він не чіпляється.
Можливо, далі треба по річці? По річці далі треба пройти, мабуть.
Ну, ходімо.
Нащо ми сюди спригнули?
М, Там щось світилось. Ми ж як мавпи, знаєш, що світиться, треба подивитись.
Опа. Так, ну ми йдемо поки що вірно, якщо тут з'являються ен пі сі.
А!
Мені, до речі, не подобається оце колесико перезарядки. Коли ти перезаряджаєшся, ось якось можна було краще намалювати.
Зараз буде бум. Бум.
Чака-вака. Бум!
Ого, ого! Дядя, дядя.
Ого!
Дядя, дядя.
У голову, у голову йому. Хлопці, що ви горите так? Все нормально.
Ніхто не горить.
Та ні, я про цих, у нього голова загорілась.
Ага.
За... Позаду.
Хто так ляснув мене?
Позаду тебе дали. Мод, шоковий ніж, покращення в ближньому бою.
Знову якась хрінь падає.
Прикольно.
Ну, давай.
О, я таке, я, я- я таке брав.
О!
Хлопці, нас бомбять.
А, це метеорити. У.
Ну.
Бавовна прилетіла.
Шкода, що не по русні.
Якийсь орк.
О, їбашим русню.
А, це.
Їм, їм треба по світяшкам бити, і вони тоді швидше здихають.
Це цей, як його? Лавров кінська морда була, о.
Сюди, хлопці, ви куди?
Куди?
Хлопці, до речі, це єдиний пляж, який нам світить у цьому році.
Звучить.
Хочу на нього подивитись.
Ге, нічого не.
А що це таке? Що це за енергетичний заряд?
А, на горі там чувак сидить. Бля. Він мені ляпаса дає.
А, у нього щит, його зараз не проб'є.
Він всім ляпаса дає.
Ау.
Та йди, давай, давай. На, електрошокером тобі, дебіл. А, в нього недоторканність там зараз якась.
Так. Як я ультимативну юзнув.
Він оце синім, бачиш, світиться. Так, все ще. О, зараз, здається, можна.
Ні.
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 А коли? А що треба зробити? Оці штуки розбити? О, по нім. О, оці.
Да, да, да.
Так, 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 так.
Так, так.
Ноги, ноги, ноги биємо. Ці хріні. Е-е-е.
Е, що ти?
Бав... Сталася, сталася бавовна.
Піднімайся.
Все.
А чому я не можу. Я не можу ходити? Я застряг.
Так, все я собі так. Це бета, буває.
Чому я застряг? Хлопці.
Що?
Я застряг.
Відійди. Ну, по пострибай, я не знаю.
Коли? Куди?
Щось натисни.
Я. Я натискаю все.
Та, все, награлись.
Я не можу навіть зброю свапати. О,
Ні?
Спробуй, спробуй переконектитись до нас.
натискаю.
Опа.
О, ща тебе йобне і ти підеш.
Е, ні!
Все, дивись.
Ай.
Бувайте, хлопці.
Все, зараз воно при... про... Ай!
Сталося бо. Самі хоч не, не помир...
Зараз.
помирайте.
Все?
Don't thank me, just keep shooting.
Ні?
Перезаходь.
А як?
Ну просто вийди, зайди.
Ну, виходь просто з гри так. А, мені здається, ти вже не зайдеш назад.
Мені також здається.
Тут не...
Коротше, це дуже схоже на космічних гномів, в яких я любив грати.
Ну, мені, до речі, дуже подобається. Ну, так, зайти ввечері ПВЕшку поганяти з друзями нормально.
От наді і Ну, якщо вони трішки якось додадуть більше. Ну, типу, от в гномах був прикол в тому, що все навколо знищувалось і
Мені.
Угу.
було дуже багато задач на рівнях. Тобто не тупо йдеш і вбиваєш боса, а там добу до достати дістати мінерали, щось доставити до якоїсь точки і захистити там.
Угу. Ні, ну крафт сюди додавати, типу, крафт матеріалів не дуже хочеться.
Ну, коротше. Ні, не крафт, а там саме щоб різноманіття ПВПшних місій було.
М.
Ну, ти не тупо, що ти йдеш до точки і вбиваєш боса, а щоб різні, різні завдання були.
М.
Ну, в цілому, в цілому, гра прикольна, динамічна.
Да.
Ну, поки що не, незручно звикнути до неї, бо надто, надто все динамічно. Особ... Е, в Версусі, особливо в Версусі, так.
Особливо.
Ну, перше, що мені не сподобалось, чому мені <chuckles> з тридцяти чертежів випали три однакові, с- ну, типу, три скіни тільки на дробаш. Ну, це ладно вже. Особливості, е, типу, блін, я сподіваюсь, е, мені не подобається система рангів у зброї саме. Я бачу, що вона, походу, не дуже важко прокачується, тому що я, типу, вже першого рангу половину досвіду набив. І, типу, в теорії там за кілька вечорів можна всю зброю прокачати, але, типу, дивлячись е, на те, наскільки вона буде різна по характеристикам, то це може стати тим, що у більш прокачаного гравця чисто по зброї буде набагато, ну, типу, перевага над тобою. І друге, що ці скінчики, які крафтяться, е, типу, вони дають не просто зовнішку, а вони дають ще стати для зброї. Ну, і да, от, типу, я на дробаш відкрив, е, дробаш відкрив, і там було, типу, де плюс десять відсотків е, демеджу від влучання в голову.
Серйозно? Я не помітив.
І, ну, типу, є трішки побоювання, що це може перетворитись в pay-to-win механіку, якщо ці штуки будуть продаватися за гроші. М, У всьому іншому прикольний імпакт від зброї, прикольне PvE, хоча йому варто додати ще різних, різних завдань, не просто бігати і знищувати босів, а можливо там знайти щось, віднести щось, ну і так далі. Коротше, є потенціал, будемо дивитись, поки що подобається.
Неочікувано від е, української студії, тому що ми знаємо тільки одну крупну студію, типу джі ес сі, і приємно бачити, коли якісь ще інді хлопці зро-, роблять щось не тільки просто піксельне, хоча нічого немає проти пікселів, але ну, можуть щось зробити, щось рівня тої ж Веселки чи Апексу.
Мгм.
І прикольно, що вже є, до речі, сер-, серваки в США і в Європі. Тобто вони орієнтуються перш за все на український і на європо-американський ринок.
Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, чи хотіли б ви бачити ще такий формат відео. А також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. А якщо ви хочете підтримати наш канал копійкою, то велком на наш Patreon. Підтримуємо український ютуб разом.